Вітаю, друзі! 28 червня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і по гарячих слідах записуємо відео про підсумки дебатів між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом. Справді історична подія, яка буде визначати загалом хід виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки на майбутні кілька місяців. І для Джозефа Байдена ці дебати виявилися дуже складним іспитом, який він здав не найкраще. І зараз у штабі демократів розмірковують про те, аби замінити Джозефа Байдена іншим кандидатом, хоча не всі прихильні поки що до такої позиції, але риторика серед демократів дійсно серйозна, і вони наразі озадачені, що робити далі. 90 хвилин, які вони намагалися використати для того, щоб показати, що Джозеф Байден достойний кандидат і молодий, ще енергійний, ну, виявилися не зовсім такими. Замість того, щоб розвіяти занепокоєння щодо свого віку, 81-річний містер Байден зробив це центральним питанням, пишуть у виданні New York Times. І демократам стало зрозуміло, що Байден не в своєму розумі, так пишуть журналісти, звісно, але окремі коментарі, які сьогодні лунають безпосередньо від самих демократів, тому підтвердженням є. Ось що вони говорять. Байден ось-ось зіткнеться з хвилею закликів піти у відставку, сказав ветеран-стратег від Демократичної партії, який непохитно підтримав пана Байдена публічно. Джо мав глибоку прихильність серед демократів. Він висох. І, окрім того, група демократів з Палати представників заявила, що для Байдена це була катастрофа. І дуже примітно, що один із спонсорів взагалі демократів і Байдена, Марк Буел, висловився також не дуже прихильно на підтримку Байдена і сказав, що після дебатів президент повинен серйозно подумати, чи є він найкращою людиною для кандидатури. У нас є час посадити туди ще когось, сказав містер Буел. Звісно, що це ще може поки що бути предметом дискусій, але справа в тому, що ледь чи не в один голос серед публіки Сполучених Штатів Америки лунає теза про те, що 78-річний Трамп пройшов дебати без проблем, висловлюючи, як пишуть журналісти, одну брехнею за іншою, одну неправду за іншою. Він маніпулював, він вдавався до популізму, він брехав. І це подобається виборцям у Сполучених Штатах Америки, так само, як і багатьом виборцям в інших країнах. Популізм перемагає, безумовно. І Трамп зробив це з енергією та гучністю. Я буквально вчора в ефірі 24 каналу, коли обговорював попередні прогнозовані підсумки і результати цих дебатів, говорив, що швидше за все Трампу буде легко виграти ці дебати саме тому, що він шоумен, він популіст, він брехлива людина, яка може легко говорити неправду тобі в очі, але це буде багатьом подобатись. Правда гірка, а от неправда солодка. Так сталося і цього разу. Втім, розмовляючи після дебатів із журналістами, і розмова була не дуже тривалою, як кажуть вони, Джозеф Байден зазначив, що він боровся із застудою. У мене, каже, болить горло.
І також визнав, що сперечатися з брехнею доволі складно. Складно опонувати тому, хто тобі бреше в очі. Безумовно, складно, але в таких випадках потрібно готуватися краще і бути готовим до того, що потрібно також буде маніпулювати і таким належним чином відповідати своєму опоненту, тому що в тебе за спиною стоять виборці і їх мільйони. Ну, втім, радники Байдена поки що відкидають будь-які варіанти щодо його можливої заміни. Вони і раніше такі варіанти не сприймали і заперечували. І я вже також вам робив відеоогляди про те, що в штабі демократів вже подумували для того і про те, щоб змінити Джозефа Байдена, ну, до прикладу, дружиною Обами. Такий варіант також був, про це поки що журналісти не пишуть, але я вам нагадую, що така дискусія тривала. Також на підтримку Джозефа Байдена виступила віце-президент Сполучених Штатів Америки пані Харріс, і вона сказала, що все було класно, все було нормально. Джозеф Байден дуже потужний політик, ну, безумовно, ніхто цього не заперечує, але поряд із тим вона сказала, що це був повільний початок. Це очевидно для всіх, тобто складно заперечувати очевидні речі. Є й інший кандидат на посаду президента, його журналісти згадують, це губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, один із тих, хто може, в принципі, замінити Джозефа Байдена. І він також сказав, що я б ніколи не відвернувся від послужного списку президента Байдена. І сказав, ні, ні, я не буду претендувати на посаду кандидата президента. Але, звісно, публічно він вже іншого нічого говорити не може. Я ніколи не повернувся б спиною до президента Байдена, і я не знаю жодного демократа в моїй партії, який би зробив це, особливо після цього вечора. Ну, я розумію, що можна пожаліти людину похилого віку, поважного президента, безумовно, потужного політика, якому я особисто завдячую за допомогу, але коли на кону стоїть питання перемоги у виборчій кампанії, то дійсно рішення можуть бути ухвалені неординарні. Втім, багато демократів говорять про те, що вже доволі запізно замінювати Байдена іншим кандидатом. І найголовніша проблема, про яку зазначають журналісти і говорять в штабі демократів, це те, що до 10 вересня не заплановано жодних інших дебатів, а це означає, що він не матиме очевидної можливості, мається на увазі Джозеф Байден, відновитися протягом наступних кількох місяців, і це буде серйозним викликом взагалі для виборчої кампанії демократів, бо треба знайти майданчик, на якому ти зможеш довести і сказати, що ти був не гірше. В сухому залишку вам зараз нагадаю, точніше повідомлю про те, які ж основні прозвучали тези від цих двох кандидатів, що стосуються України, бо це дуже важливо.
Що, власне, сказав Трамп? І це він сказав за наполягання Джозефа Байдена, тому що він постійно оминав цю тему. Умови Путіна щодо України неприйнятні, наголошує Трамп. Війна б не почалася, якби в Америці був лідер і якби США керував той, кого Путін поважав би. Тобто він натякає, що Путін Байдена не поважає. Трамп заявив, що як тільки стане президентом, покінчить з війною. Як він це зробить, я вам також вже це розповідав. Україна не виграє війну з Росією, у неї закінчуються ресурси та солдати, наголосив Трамп. Для цього просто треба дати ресурсів і солдатів, тоді Росія не переможе. І що заявив Байден? Байден сказав, що Путін – це воєнний злочинець, він убив тисячі й тисячі людей, Путін хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. Це саме так і є. Байден назвав дурницею всі коментарі, які Трамп говорить щодо війни Росії проти України, і сказав, що якщо бажаєте третю світову, тоді оберіть Трампа. У кожного своя позиція, як на мене, вони неприйнятні обидві, тому що обом кандидатам варто було б сказати, що вони готові відправити до України і своїх військових, і більше зброї. Для нас це був би найкращий вихід, і для них в тому числі, а не тягнути так довго з цією війною, дійсно не надаючи нам належної військової допомоги. Ну і ще також вони відзначилися такою тезою: «Ти лузер і невдаха», заявив Байден Трампу під час дебатів. У свою чергу Трамп назвав Байдена найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Друзі, отакі сухі підсумки цих дебатів. Звісно, я вам рекомендував би переглянути їх у відеозаписі. Ви це зможете зробити і там відчути цю всю атмосферу, але абсолютно очевидним стає для демократів дійсно проблема вікового цензу Джозефа Байдена. І з цим, направду, доведеться їм щось робити. Я не виключаю особисто того, що під час проведення з'їзду демократів, де будуть затверджувати кандидата, може постати питання про те, аби висувати когось іншого. Ну, я, до прикладу, розглядав би очільника Держдепу США Блінкена, який активно підтримує Україну, виступає доволі з радикальними і рішучими заявами. Але це для України добре. Чи дійсно підходить цей кандидат безпосередньо для виборця в США? Це питання вже відкрите. Тут вже будуть вирішувати американці і демократи в тому числі. Але проблема для демократів абсолютно очевидна. На превеликий жаль. Я розповідаю вам це без особливого захоплення, а як констатацію цього факту. І бажаю демократам ухвалити правильне рішення, аби все ж таки скласти достойну боротьбу для республіканців, які висувають, на жаль, своїм кандидатом такого відвертого популіста, як Трамп. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!